Слава Україні! Слава нації! Друзі, побратими, розумієте, можна багато говорити, а ось пан Ткаченко, він робить свою справу тихо і добре. Розумієте, не всі можуть бути революціонерами, не всі можуть бути йти воювати. Але якщо ти маєш розум, ти пишеш книжки і ти їх друкуєш, чи кладеш в інтернет. І хай люди, які мають розум, їх читають і навчаються. Розумієте, кожен має робити свою справу. Тому що можна багато і гарно говорити, але треба діяти. Революція та війна. Чи місія здійснена? Здійснена, якщо українці будуть об'єднуватися, гуртуватися. Так, ми всі різні. Комусь подобається Європа, комусь не подобається, комусь інші цінності. Але я думаю, що якщо ми будемо мати свою державу, але не фіктивну, не невдалу, а українську соборну самостійну державу, ми будемо в ній жити добре і щасливо. І ключове слово в цих чотирьох словах – це українська, тому що ми, українці, на своїй землі, тут тільки потрібні. В інших місцях ми будемо тільки як робітнича сила, дармова, рабська. Тому нам нема куди їхати, нема куди тікати. І якщо хтось хоче, щоб ми зникли, ми не зникнемо. Тут багато вступаючих говорило, що українців психологія не така, яка треба, що ми іноді не завжди робимо те, що треба робити. Так, ми не є такими унікальними, можливо, хтось із інших народів більш згуртований, так як росіяни, але в нас свій шлях. Попри все, ми на цьому світі є і існуємо. На жаль, випробування дуже важкі. Але згадаймо, коли почався Євромайдан, ми всі тоді, я тоді поставився так, скептично. Але коли побили студентів, розумієте, українці поїхали в Київ не по заклику вождів, а по заклику свого серця. Коли почали бити, лупцювати, тоді почався збройний супротив, не по закликам вождів, тому що іноді так не можна було більше робити. Коли втік Янукович і прийшла нова влада, так звана постмайдану, на жаль, українці не змогли згуртуватися. Ми, особисто я вірив, що люди, які пройшли Майдан, ті, що були в керівництві, вони зможуть зрозуміти те, що від них хотів найбільша частина українців, але так не вийшло. І в цьому ми всі винні, розумієте чи ні? Можна багато гарно говорити. Але я особисто чекав, що з цієї нашої трійці лідерів Яценюк, Кличко і Тягнибок, хтось з них себе проявить. Але, колеги, будемо чесні, ніхто себе не проявив. І тому сіренька людина, але яка мала канали і можливості, вона вийшла на перший план. Це Порошенко. І цьому є і наша вина, розумієте чи ні? Коли є таке поняття, як ситуація на межі. От на межі треба діяти революційно. На жаль, так не трапилося. Тому в цьому, що прийшла влада олігархату, кожен з нас несе це відповідальність. Я не голосував за Порошенка. Я думав, що людина, яка пройшла такий шлях, вона розуміє, що треба рухати Україну. Але виявилося, бізнесмен, він є бізнесменом, для нього головне гроші. І коли в кожному українському райцентрі і селі з'являється магазин Рошен, коли наші солдати потребують саме необхідного, це показник, розумієте, людина на цьому багатіє і вважає, що це нормально. Тому ми маємо робити висновки. І ці висновки будуть зроблені. Зараз ми перебуваємо на стадії революції. Вона стадія така мирна. В нашій історії українській таке бувало двічі. Перший раз це часи Хмельниччини. Пан Юрій Сердюк сказав, що це була вдала революція. Ні, пане Юрію, це була революція невдала, не завершена. Українці повстали, вони скинули польських панів, знищили кріпацтво. Але потім, на жаль, очільник Богдан Хмельницький не зміг зробити побиття на власні сили і повірив російському цареві. Хто кого обманув, ви знаєте. Але тут є ще інший момент. На жаль, українська старшина, вона не продовжила йти по шляху звільнення своїх братів, селян, які не добилися своєї волі. Вона почала їх знову закріпачувати. Розумієте чи ні? В цьому була трагедія. І врешті-решт руїна, боротьба за владу знищила те, що ми, наші предки, здобули. Залишилися наслідки, залишилися залишки Гетьманщина, Лівобережна, і ми, дякуючи їм, що залишилося, ми отримали те позитивне, що ми пройшли через віки і козацький дух. Потім були змагання 21-х років теж. Це була революція національна, українці не об'єдналися. І коли селяни не повірили власному очільнику, а повірили більшовикам, ви знаєте, через 10 років вони тих більшовиків кров'ю харкали і жерли, мерли з голоду. Тому, але це треба доносити людям простим. Так, я погоджуюся з паном Ткаченком, у нас люди безграмотні, вони не розуміють цього. Вони живуть в старих координатах. І тому Поняття дерадянізація, деколонізація для нас це дуже важливі. Можна багато говорити гарних речей про любов до України, про революцію, але коли простий пересічний українець не зрозуміє, що це його тримає в тому минулому, він ніколи не буде голосувати своїм не шлунком, а серцем. Коли в кожному райцентрі, обласному місті стояв Ленін, і це було, розумієте, це було як прокляття українців, і це все було як даність. І оці коли тільки ми почали скидати, ми почали руйнуватися, і це перший крок для звільнення від тої старих догм. І ці всі свята, 1-2 травня, я хочу подякувати пам'яті саме і пану Петровичу, що вони виходять ініціативою, щоб старі свята комуністичні були знищені. Не можна жити в країні 9 травня. Це не свято перемоги, це для українців день трагедії, це жахіття. В нас війна не закінчилася 9 травня. Ми далі воювали, далі гинули. Наші українці воювали ще не тільки воювали ще й з Японією, а воювали бійці УПА. І тому це свято 9 травня, воно для нас воно не має бути взагалі за календаря, має було зникнути. 8 травня, як європейське, воно може бути простим святом на офіційному рівні, а для нас воно може бути день не 1 березня, коли почалася війна, ми маємо згадувати в школах, щоб не було не уроки миру, а уроки згадки про цю війну, де українці воювали з українцями, знищилася українська сама найкраща сила. І тому всі ці свята – це все залишки. І кожен раз повинен це робити, і ці всі 8 березня, це все жахіття, розумієте чи ні? І ця дерадянізація, вона буде рухатися. А ще така проблема деколонізації. Розумієте, оце ще імперський спадок Росії нас теж тягне собою. Коли, яке довга дискусія, коли перейменовували місто Кіровоград. Ой, а чому не Єлисаветград? Це така гарна назва, розумієте? І як люди за це билися? І більшість цих містян, вони були за саме цю назву. Розумієте, як у нас зникло оце імперське? Тому є багато де з чого прикладати свої зусилля. І головне – це просвіта наших українців. Кожен з нас, нас мало, коли кожен з нас пише, друкує, читає, спілкується, і треба роз'яснювати. От зовсім недавно, це було в середу, у нас в Переяславі був дуже справжній революціонер Ярослав Потапенко. Він був на Майдані, 18 числа, 18 лютого він отримав кулю, його чуть не били беркутівці, він вижив, потім він був волонтером, хотів піти на фронт, але не зміг. Врешті-решт він від перенапруги помер. І ось назвали на честь його вулицю, назвали Ярослава Потапенка. Але знайшлись люди, які їм помститися, вони цю вулицю вирішили Знести. І ось вони організували простих українських жіночок, полтавчан з тої вулиці. Вони такі милі, добрі, вони говорять українською мовою, але для них це шлях це так, нам треба йти свої місця, міняти свої документи, нам так не треба, ви ось добрі, але тільки нас не чіпайте. Я кажу, жінки кажуть, про що ви говорите? Коротко, нам треба своїх українців, для них досить слова правди. Дякую за увагу.